Удобряємо пшеницю. Позволяє поки збризкати.
На полі озимої пшениці у Новоукраїнському районі працюють двоє трактористів. Один з них, сорокарічний Олексій Лапшин, три дні тому повернувся до роботи після служби у Збройних силах.
Був мобілізований прошлого року, двадцять п'ятого лютого, і звільнився, ну, списали мене по хворобі. Зараз, ну, працюємо на рідній землі.
Таки ми вспіли по мерзлоталому ґрунту підкормити їх.
Посів озимої пшениці перевіряє керівник фермерського господарства Володимир Волошановський. Каже, через дощі техніка місяць не могла виїхати в поле. Добрива для підживлення посівів вносять з запізненням.
Не спрацювали або ж не внесені гербіциди, а якщо внесені, то сильно змиті, змиті дощами, не внесені мінеральні добрива, і це все дає, е, дає недостаток кількості заложення того максимального врожаю, якого ми очікуємо. Підкормити – це той процес, самий основний процес, який має бути вже два рази підкормлений, а ми тільки сьогодні починаємо перший раз підкормлювати. Це той процес, який дає мати максимальну врожайність та максимальне качество цього зерна, щоб це зерно було продовольче, продовольче, а не, а не технічне.
Це тракторна бригада господарства у селі Велика Виска. Сіялки після роботи у полі забиті мокрою землею, показує керівник.
От така техніка сьогодні американського виробництва якраз під погодні умови і не годиться, тому що вона е, дуже хороша, дуже качественна сівалка, але при збільшенні вологи у ґрунті вона дуже важка, її вага без загрузки шість тонн, і вона тоне у ґрунтах і практично не може висіяти нічого. І сьогодні ми маємо дуже велику проблему і вертаємося до наших рідних сівалок, які легкі, надзвичайно і добре висівають зерно.
Розповідає, через дощі не посіяли ярий горох.
Ці культури давно вже повинні бути висіяні, ну практично місяць назад. Але в зв'язку із складними погодніми умовами не дало змогу висіяти це зерно. І сьогодні, як ви бачите, зерно вже протруєне, лежить і вже уходять останні сроки посіва ярих зернових культур, у тому числі гороху, а воно знаходиться в складі, у складі.
Каже, через пізню посівну зберігає у складі п'ятсот тонн минулорічної пшениці.
Коли ми побачимо на полі, що все буде добре, тоді ми її, звісно, реалізуємо.
Всі три з половиною тисячі господарств області почали весняну посівну із запізненням через тривалі дощі, каже керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
На сьогоднішній день по області посіяно зернових, ранніх зернових культур сімдесят два — сімдесят три відсотки до прогнозованого, і це виходить третина до минулорічних обсягів. В цьому році менше посіяно ярих зернових, аграрії надають перевагу соняшнику, більше посіяли ріпака, його в нас в області більше вісімдесяти тисяч гектарів. Станом на таку саму дату в минулому році було посіяно шістдесят тисяч гектар соняшника. В цьому році ще фактично не приступили до посіву соняшника.
Втричі більше дощів від норми випало в області за три тижні квітня, розповідає начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології Валентина Лазарева.
Всього ж за період з першого по двадцять друге квітня опадів випало від п'ятдесяти до дев'яноста двох міліметрів, тобто дві з половиною-три норми за даний період. За останні десять років це вперше, що такі тривалі рясні дощі виходили в квітні.
Пізня посівна не вплине на врожайність, якщо аграрії врахують нинішні показники вологи в процесі вирощування зерна, каже директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Яцюк.
Якщо ми правильно до цього підійдемо і методологію і культур використаємо, і набір насінневого матеріалу, і агротехнології потім в процесі.
Фермер Володимир Волошановський каже, землю обробляє протягом двадцяти п'яти років, розраховує на гарний врожай. Посівну планує завершити до кінця травня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.